Сміття не проблема, а ресурс. Правильно управляти відходами івано-франківців навчатимуть канадці. Йдеться про проект «Чисте Прикарпаття». Улітку делегація з області вивчала досвід переробки сміття провінції Альберта. За океаном створили цілий комплекс, що дозволяє переробляти сто відсотків господарського непотребу. Місцеві комунальники побачили увесь шлях забору, сортування та утилізації побутового сміття. Нині іноземний досвід хочуть реалізувати на Прикарпатті.
Хімію ми використовуємо чи ні? Використовуємо. Хто переробляє ці, утилізує ці банки? Ніхто. Від хімії. Хто утилізує батарейки? Ніхто. Все це гамузом вивозимо на сміттярки, все це розчинюється під дією впливу, і всі ці яди йдуть у землю, а з землі попадають в водоносні горизонти, травимо один другого, а потім дивуємось, звідки у нас ці хвороби і болячки.
Не лише створення комплексу переробки сміття екопунктів та заводів. В країні кленового листа управління відходами – це вигода екологічному та економічному секторі та можливість вирішення соціальних проблем.
If we look at how we manage waste in a little different way, maybe there could be opportunities for more jobs.
Управління відходами – це цілий комплекс, створення додаткових робочих місць та реалізація переробленого із сміття продукту у нашому побуті. До того ж, у виробництві ми використовуємо такі системи, які дозволяють нам залучати роботу людей з особливими потребами.
For example, in Edmonton, we have a number of our residents who are disadvantaged uh, because they are mentally disadvantaged.
На думку фахівців, важливим пунктом україно-канадської співпраці стане впровадження системи очистки та переробки фільтрату з місцевих сміттєзвалищ. Адже забір цих стоків є суттєвою проблемою івано-франківських комунальників. Щоправда, форму існування підприємства нині не узгодили.
В залежності від того, які будуть техніко-економічні показники, ми будемо бачити, яка участь або дольова участь міста в цьому буде полягати. Тому сьогодні сказати рано, я вважаю, що там ми там сто відсотків маємо розуміння. Ми сьогодні маємо розуміння того, що буде зроблений проект, на підставі цього проекту будуть подані якісь пропозиції.
Договір про реалізацію проекту «Чисте Прикарпаття» підписали. Його реалізуватимуть у два етапи – вивчення оптимальної переробки сміття та визначення розміщення комплексу заводів, ліній та цехів. Проект довгостроковий, діятиме на умовах державно-приватного партнерства. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.